Зараження паразитами часто плутають з іншими захворюваннями, через що пацієнти лікують симптоми, а не причину. Є паразитарні захворювання, які протікають під маскою інших, наприклад, дерматологічних. У пацієнта висипання, атопічний дерматит, екзема. Він звертається до дерматолога, і той призначає мазі, гормональні креми, антигістамінні препарати. А варто прибрати паразитоз, наприклад, опісторхоз, лямбліоз, аскаридоз, і проблеми зі шкірою швидко зникають. Паразитарні інфекції можуть проявлятися симптомами, схожими на неврологічні, кардіологічні чи гастроентерологічні хвороби. Неврологічні прояви – це головний біль, безсоння, дратівливість. Кардіологічні – це тахікардія та екстрасистолія. Гастроентерологічні – це ентерит, коліт діарея та закрепи. Інфекційні прояви – нудота, блювання, температура, кашель та бронхіальна астма. Тож, якщо ти бачиш ці симптоми, варто звернутися до лікаря та обговорити з ним і тему паразитозу у тому числі. Далі направлення на аналізи та вибір лікування. Лікарі призначають серйозні антипаразитарні препарати, такі, наприклад, як альбендазол. І для важких випадків це цілком оправдано. Інший варіант – це прийом трав, які мають протипаразитарні властивості. Рослина Карпат створила свій унікальний комплекс, який є ефективний у боротьбі та профілактиці паразитозу. Місячний курс прийому таких препаратів, як гельмінтозин, гепатовіт, мікобен, лімфорен та фунгіцин, дозволяє істотно покращити ваше життя. Люди, які вже пройшли цей курс, відмічають, що покращився стан Ш К Т, нормалізувався стул, зменшилися здуття та газоутворення, зменшилися набряки та прояви алергії, нормалізувався кров'яний тиск та пульс, стало більше енергії та покращилося самопочуття, а реакція на стрес стала менш вираженою і загалом стали більш спокійніші. Більше інформації в моєму телеграм-каналі «Здорове тіло». Посилання у шапці профілю. А щоб замовити ці біодобавки, пишіть мені в приватні повідомлення. Лікуй не симптоми, а причину.